Так, колеги, всім вітання. Птичка працює, їсть, розвивається. Прийшов зранку в шість часов раночку, запустився вентилятор. Стоїть температура двадцять вісім і п'ять на датчику. Падає до двадцять вісім і п'ять і він виключається. Піднімається двадцять дев'ять і він автоматом включається. Датчик, оп, витяжка заробила, все одійшло. Приток свіжого повітря, бачимо, як парує. Оце все заходить свіже повітря. Зараз вона виключиться, опускається двадцять вісім і сім, двадцять вісім і шість і дивимося. Хоп. Все. Осталась невеличка щілинка. Бачите, отак. А як включається, вона автоматично піднімає на резинці. Підмагає її. <coughs> Ну, так якщо треба, зніму в следующем відео. Зараз прийшов шість часов ранку. Е, надо, щоб була завжди в них вода. Якщо вода закінчується, це їх зразу кіпіш, один на один лізуть, щоб води попити. У нас вже розход на вечір заливають двадцять чотири літра, але вони її випивають. Це півбочки. Тепер уже на ніч буду лити тридцять літрів. Ну, не, я не лью, щоб було б чересчур, щоб не, не портилась вода, як температура тут двадцять вісім двадцять дев'ять градусів. П'ють, поїлки ще дві свободних. Ну, вони вже попили, поїли. Ще їх іде війна за кормушки. Ми теж з'їдають, буду ще робити таку саму кормушечку одну. Кормушечка має такий вигляд. Бачите, по боках дві доски. О, наверное, у нас в генераторі закінчується бензин. Ух ти, йо-моє. Подохне. Так, заглушу. Долем. Бачите, як чітко. Працюємо, працюємо, а тут і на тобі. Да, пусто. Все, зараз долю і продовжу нашу бесіду. Так, колеги, генератор мене збив. Дивимося на дубки. Дубки наче чисті. Ой, за що я вже розказував, не помню. Так, за воду розказав, за вентиляцію показав. Бачите, тут вже немає. Пройшло п'ять хвилин, долив, і нема вже тут движення. Розсосалися. Ну, всі полягали, як телята. <laughs> Така куча чимало.
Ех, те, що, коротше, що я перейшов чотирнадцятого дня. Так, телятка полягали вже. Бачите, дійшли, слідущі прийшли. Пройшло п'ять хвилин. Я тут вже сижу хвилини дві, не було нікого, опять прийшли другі, попили. Та і повлягались вже посередині. Так, ну а ми сьогодні будемо важити наших телят. Сьогодні у нас двадцятий день, але двадцятий день ранку. Ну, це не знаю, считати як дев'ятнадцятий. Бо двадцятий це вже під вечір должен бути, щоб важить. Ну, будемо считати як дев'ятнадцятий. Должно бути там дев'ять, дев'ятсот двадцять грам, по-моєму. Все, я обіцяю таблицю скинути, але ніяк не скину спільноту. Ну, у Ютубі спільноту. Достаємо наші віса. О, бачите, залетіло, сидить, як куриця. <laughs> І будемо важити. Подивимося, чи отстають, чи не отстають. Ми з чотирнадцятого дня вже повністю перевели їх на гровер. Уводили спершу старт. Е, авакорм, мішечок он лежить. І тепер ми... Ой, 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 тікай, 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 тікай. Переводимо. Так. З восьмого з вечора ми вже всипали перше, вмішали пшеничку, і там кожен день нова, нова зернова вносилась в корм. І з чотирнадцятого дня вже ми повністю перейшли на наш гровер. Бачу, хтось кормить до двадцятого дня, там, думає, що воно виросте. Та скажу так, як бройлер він хороший, так він і на дерті кукурудзяною буде перти. Ну, там, звісно, треба додати протеїн, сої, але... Так, хто желаючий, заходьте. Він буде рости. А якщо він сам по собі поганий, хоч корми, хоч не корми, хоч дорогими, хоч недорогими, а рости нічого не буде. Ну давайте, хто перший, покажіть. Отстаєм, не отстаєм. Що по графіку у нас? Ну, перший наш желаючий. Щоб не казали, що я сам видумую. Я знаю, як ми їм трошки зернеця насипемо. Щоб залізло. Все, всі зразу. Ну, вважаємо, вважаємо. А, віса потухли. Що, такі важкі чи що? Це на чотириста грам віса должны бути. А таке на кілограм нас управляєш. Та тихше. Ми до батарейка підсівша.
Де аж віса тухнуть. Ми що, так і не старимося сьогодні, а? Я ж людям обіщав. Потихеньку, потихеньку. Де? Гади тухнуть. Що ти такий важкий оце? М. сімсот вісімдесят вісім. Ну, це стаєш. Маловато. Це як вісім сімнадцятий день. На, диви. Що у нас сьогодні рекоспернів не буде? Так, зараз зважимо. Прийшов, каже, віса збив. сім грам показуєш. А ну давай перетаримося, давай. О. Так, тара. Віса у нас підсажені. Ну давай. дев'ятсот сорок грам. дев'ятсот, дев'ятсот, а скільки там? Покажи, дев'ятсот сорок вісім. Це начало двадцятого дня. Такі кабанчики вже є. Там начебто двадцятий день, під вечір должно бути кіло, кіло двадцять грам, начебто так. Така вже груднинка в його є. Такий хазяїн. Гарненький. Так, от хоть. Але це такі, бачите, є такі, а є ось таке маленьке, заходь. Ось це шістнадцятий день, сімсот двадцять грам. Це як шістнадцятий день. Є і менші, є і більші. Каже, ми різні є. Опять хочеш залізти? Ти понравилось оттарюватися? Ой, не, та, не дивлюся на віза, а на камеру не дивлюсь. Ось, вставай. Оце, бачите, є такий. Це шістнадцятий день. Є, що стають, а є, що гарні, а є такі, що переганяють, напевно. Ну, різні є. Телятка. Нам не треба, щоб різко росло. Нам лучше хай опаздують. Бо все одно у нас буде забой від сорока п'яти до, <laughs> не знаю, шістдесяти днів, мой більше. Бо попробуй вибити триста штук.
Ні, ну як пустить їх там дешевше, то легко продати. А якщо допустить дорожче, ну давай слідущий. Ти хочеш, давай ти, покажи. Не будемо нічого скривати. Ось я вісімсот двадцять два. Так, залазь ти тепер. Ну, як прийшов, вже залазиш, показуйте. Правду показуйте, не, не дуріть мене. вісімсот вісімдесят. Отходьте. Кирпичик у них тут. <laughs> Війна за кирпичик іде. Ну, так жруть і сруть, каже, жрем і срем, каже, жрем і срем. А ну ти. Давайте, не жлобіться. Уйти, ну давайте, ай, аж віса виключив. От теля. А ну, тара. вісімсот вісімдесят, ну вісімсот сімдесят вісім. вісімсот вісімдесят. Ну, ось так. Так само і по інкубації. Ось, бачите, ще менший. шістсот шістдесят два. Який у нас п'ятнадцятий день, каже. Ну, приблизно. <coughs> Ну, ось так. Їдять, сруть, жруть. Відро положив то з піском там. Хто хоче бажаючий. О, новий заліз. дев'ятсот чотири. Ну, такий у нас іде разнобой. Але я дуже довольний. За счет падіжа ні одного не було. Ото в перві дні, що ми з яйця витягували, ну ти й одійшли. А так не було ні одного. Так, от хоч слідущий хтось зайде. Надо правду показувати. Хтось і нам колись правду покаже. Заходь ось теж. шістсот двадцять вісім. Курочка. Опять включився вентилятор. Бачите, тут посередині стоїть сарай тридцять чотири, а там двадцять дев'ять. Ну, там опускається. Насчет постилки. Це ми їх перенесли вже з восьмого дня. М-м-м, що сказати? Скільки нас це пройшло? двадцятий день, дванадцять днів, начебто, да? Дивіться, яка постилка. Руками здвигаю до цементу. Цемент ось сюди. Какашок нема какашок. Я не знаю, куди вони їх дівають, ці какашки. Дивіться. Оце тут, що де поїлку сходять, тут трохи збитіше, тут сиріше. Але це де, де тільки з поїлки. Поїлки сходять, це тут. Ногами, видно, намочують, треба вже почистити, бо забили сітку. Оце це п'ятачок, все. Переходимо далі все. Щоб не казав, що дурю. Ну тут лампочка, тут понятно, що буде сухе. Тут давайте подивимося, де сидять, а ну. Ого. Яка постилка у них, бачите?
Всі какашки у тирсі. Правду показуй. А тирса така доволі, ви знаєте, ну видно, що тепленька. Що там, більш ніхто на віса не зайшов? Ну давайте ще один хтось смілий, дай, дай будемо розходитися. Ну давай, прийшов, показуй. Давай, зараз тільки потихеньку, не віса не збий. Ну. О, п'ять дев'ятсот, вісімсот, вісімсот вісімдесят п'ять. Ну ось так. Є більше, є менше. Ну я дуже довольний. вісімсот, ну це видно цей самий, вісімсот вісімдесят, вісімсот дев'яносто. <laughs> Показує разні. Нравиться їм лежать. От ходьте. А хто на саме більше? Ну покажіться. Кілограмові у нас є вже чи нема? А ну ти оце який. Ви наче всі однакові. А, а разниця є в сто грамах. А, не тікай. Диви. Війну устроїв мені. Тариться. Диви, однієї ногою став і віса потухли. Ах, куплю я батарейки. Не хоче, не хоче. Давай, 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 показуй своє. Люди ж дивляться. Ну. Ай. Опецько. дев'ятсот сорок, да? Не хоче. Ну, <clears throat> в принципі, результат ви самі побачили. Є більше, є менше. Мене це дуже встроює. Так, дайте я пройду. Ще одну сьогодні кормушечку обов'язково зроблю. Бо кормушечок з кожним разом менше і менше, не хвата. А вони поїсти люблять. Запускаємо, що генератор робить, ж інкубатор. Так би без світла вони посиділи пару часиків. А так робить генератор <coughs> для інкубатора наших перепілочок. Щоб було їм тепленько. Ну, пошліте далі, покажу, що там. Так, ну, які здвиги по сараю. Заніс сюди листогіба. Покажу сітку, вигинаю. Розібрав кришу. Залив армопояс. Бо бачите, тут на одну доску десятку, а там сімнадцять. Це такий сарая <laughs> здвиг. Та сторона нижче на сімнадцять, на ну, сантиметрів на сім, я думаю, точно.
Так що заливав, щоб рівняти. Вирівняв, все. Тепер під шифер затягую клейонку, забиваю, щоб туди не задувало, не затікало в сарай. Ну і наша стройка закінчується, я не знаю. Місяця на двадцять точно. Нема в нас грошей. Так як в тому відео казав, що штуцер должен, а штуцер це вже сорок дві тисячі. А це шалені гроші. Шалені кошти. Ну, приходиться заканчувати строєчку. Ну і в принципі ми так дофіга зробили. Ну а стройку заканчуємо, нема коштів. Або шукаємо спонсора гарного настрою. А де хер треба віддавати гроші. Так що заморажуємо. Насобираємо, а потім опять продовжимо нашу забудову. Утята в сараї. А знаєте, напишіть мені в коментарях, скільки треба ще грошей, щоб накрити тут кришу. Тут чотири з половиною на одинадцять з половиною і те приміщення чотири на чотири. Ну і зараз я не знаю, дуже старий шифер би перекрити би тут, а шифер би новим його. Було б шикарно. Скільки, скажіть, просто це зняти на цей самі доски, просто прикрутити той ідей, щоб одним цвітом був сарай. Не так, я думаю, багато грошей займе там тисяч дві, мо три на цей, щоб перекрити. Ну, напишіть в коментарях, скільки мені треба грошей на кришу. Щоб суто балки і, і метало, металопрофіль. Без утеплення, без О С Б. Просто балки і метал. Це які кошти, а ну напишіть в коментарях. Ну, а ми пішли глянемо, що там по клетках. Ой, по клеточках у нас включатель авроровський. Нічого так і не здвинулось. Ну, пару штучок доробив. Прийшла нам лента. Какулько видалення. Бачите, з однієї сторони у нас з завода йде гарно ушите. А, ні, не гарно ушите. Складене, але бачите, яка нитка, нитка, яка. М-м-м, хіба це качество? Це количество, а не качество. Херня. У мене є одна знакома людина. Канал «Все про все». Ставлю в коментарях. Таку гарну тушоночку зробили із риби. Чи ж паштет, як його правильно назвати. Зайдете, глянете. І в її є ця машинка, яка прошиває. Я думаю, я з нею договорюсь, щоб вона ще пройшла своєю. Тут всього тридцять шість метрів. Я думаю, вона буде дуже рада.
Так, а по клетках, по клетках, по клетках. Одну зробив старого. п'ятдесят на двадцять п'ять. Тут будуть менші. А вона півтора метра є. Ну, таку зробив. Для яйця викладу. Тут, я не знаю, сантиметрів тридцять. три сантиметра десь. Ну, я думаю, для яйця хватить. Ну, не передає. Вход зробимо. А це вже буде вже такий для дорослих. Іде п'ятдесят на п'ятдесят. Я дивлюсь, всі ставлять двадцять п'ять на п'ятдесят, ну це дорого. Знайшов в інтернеті один і вісім п'ятдесят на п'ятдесят. Рулон такий, півтора метра, взагалі чіткий якраз. Півтора метра, виходить, ти його складаєш, те виходить метр десять. Шикарно, мені понравилось. По боках подягнув і зробив. Нічого лишнього не треба. Все вигнуте, все підходить. Ну це так. Рулон шістсот гривень, десять метрів, півтора висоту і десять метрів длина. Остається ще таку сітку купити, ну дуже дорого. На жаль, нема, не можу дозволити собі ще п'ятнадцять метрів купити. п'ятнадцять метрів це три тисячі гривень. Ну це дуже багато. <clears throat> Поки так. Поки для цих хватить. А що робити? А що робити? Будем, будем поки так, будуть тут перепілки, будемо робити, а як? Я не знаю поки як по-другому. Великі кошти. Поки так. Бачите, воно все підігнулося. Менше в'язати. Заказав цю машиночку. Що будемо чик-чик пласкогубцями. Бо кожен раз вигинати, ув'язувати. А вже готове. Воно недорога, клац-клац. На скоб скобками. І буде красота. І тут ми зробимо таку. Ну, тут у нас, я не знаю, сантиметрів сімдесят. Невеличку зробимо. А якби в нас усі робили метр десять, я б не знаю. У нас би вийшло чотири штуки, мабуть. Якщо длина чотири шістдесят, метр десять, метр два десять, три десять, чотири десять. Тоді можливо ще <laughs> опять остатися, ну не знаю. Ну так же виходить. Ну да. три. Метр десять, два десять, три десять. Ну і тут плюс п'ять сантиметрів між ними зазорчик такий. Головне, щоб голову не встикали, не, не застрявали. Оце я подумав за це. Поїлка буде з цієї сторони. Ну, то покажемо. Щось опять я збився. Метр десять, два десять, три десять. Це чотири штуки буде, чи що?
Перша йде метр десять, друга два десять, третя три десять, четверта чотири десять. А так як дивишся, так не, не скажеш, що тут три. чотири штуки, ну да, чотири штуки ляже. Уже три. І здвинеться. Ну да, чотири тут буде. Ще й кусочок оставатиметься. Брудерок маленький. Вони ж дуже маленькі. Ну ось так. Поки що, поки що на цьому і одвезу ленти. Подякуємо, зашиють. Я не знаю, скільки з мене грошей здерли. Ну, здерли. Робили, щоб шикарно ставало між ними. Щоб ще за, м за кліткою ще було ось сюди вам, бачите, сім з половиною сантиметрів. І з цієї сторони так само. Щоб какашки як срали, падали на ленту, якщо навіть боком сернуть. Ну ось так, все розказав, все признався. Утята в тому, а питання в тому, що бройлери, ви ж бачите, там вже місце закінчується. Ще недовго, я думаю, до тридцятого дня максимум. І куди, я думаю, їх діть. У мене тут сидять мої красавчики. Придеться їх тут сарай ділити на половину. Вони з цієї половини, все одно пів сарая їх чим більше даже гуляє. Де качество щось не наводиться. О. О. Пів сарая гуляє, прийдеться їх сюди переносити, бо я не знаю. Поки в мене нема куди розділити. То я не знаю рік. Ну той рік теж розсаджував я. Пхав куди тільки можна. Якщо до тридцятого дня там, а потім, ну, я ну, займуся. Поки в мене вже гроші кончилися, а сітка є стара. Натягну, там зроблю фірточку. Готова вже поїлка, вода. Для утят буде до доски, для бройлеру після доски. Я наполовину розгорожу, розгорожу. Це вийде в їх е, три на чотири. Така ще плюс комната. Ну, як та комната. Приберу, звісно, прочищу, постелю їм нову тирсу і, і все. Ось такі в мене плани. Так що, колеги, всім дякую. Ставимо лайкосик, підписуємося, ну і пишемо, що кого інтересує. Утятки потихеньку ходять, ну, дуже медленно. Ціну не скидаємо, сто гривень живою вагою. На забой сто сімдесят. Кому нравиться, не нравиться, хай ходять. <coughs> А, кстати, пам'ятаєте, кульочки ставив, нема ні одного. Усі позрівали. <laughs> Хватило дня на чотири максимум. Все, всім пока. Підписуємося. Пішов я поратися.